І що може статися, якщо ви купили інвертор Deye самостійно в інтернетах? Можете розказати, будь ласка?
А ви теж купили, дивіться, а може таке статися. Два дня поработала Deye і потім зависла нахер. І, але тут є плюс. У вас стале споживання два і два кіловата за годину.
Ага.
Всю ж, все, все життя буде.
Хорошо. Одразу питання.
Да.
От я купив в інтернеті, і що мені тепер робити?
Пишіть продавцю. Якщо, якщо, про- якщо про- е, тоді пишіть напряму Deye, до китайців дзвонить.
А він ні- не знає, не знає продавець. Ага, на заводе.
Алло, да, ми, я купив десь у когось інвертор, вони не, не шарять, бо вони продають. Вот, е- починіть мені, будь ласка.
Ну так. Е...
Да, це проблема рішається, перепрошивка, якісь команду вони там відправляють, але це ж треба написати до китайців, знайти чатик, подзвонить, допроситися.
Тобто, щоб таку б- банальну е, проблемку убрати, треба перепрошити інвертор. Щоб його перепрошити, треба написати на завод Нінбо туди в Китай, кудись далеко, і тільки потім вони дадуть прошивку і, і перепрош'ють. Правильно?
Да, або, або, або руками кожен раз перегру- перезавантажувати і, і кожен раз в дванадцять часов ночі вона буде отъебувати у вас.
А якщо я купив. Хорошо.
І
А якщо я купив цю Дею десь в інтернет-магазині, де продають ще там фени, всякі пралки і ще інвертори заодно.
ну, ви можете купити у ню- у них ще й фен і користуватися завищою Деєю е, з феном.
Фен.
О, можете купити, до речі, можете купити ще електрокотел, підключити до Деї, до зависшої і думати, що вона у вас споживання два кіловати. І таким образом економить.
Е,
Бо електрокотел же ж буде завжди у вас два кіловати споживання.
Хорошо. А якщо я купив Дею е, фіг зна де і дзвоню вам з цією проблемою?
Тому
Ви мені що скажете?
Ідіть у сраку.